Для того, щоб дізнатися, чого сьогодні хочуть українці найбільше, не потрібно проводити спеціальні соціологічні дослідження. Все і так відомо. Найбільше сьогоднішня Україна потребує миру і спокою. Справжнім оазисом усього найкращого, до чого ми прагнемо, а ще джерелом натхнення, творчості і піднесення є Нетішинська школа мистецтв. Незвичайна атмосфера тут бере початок ще перед стінами закладу. Серед ошатної зелені молодих кленів крізь прочинені вікна лунають дитячі голоси, звуки фортепіано, флейти, народних інструментів. За тридцять років роботи у школі згуртувався неперевершений колектив, де усі мають одну мету – прищепити дітям любов до музики, але у всіх своя неповторна творча педагогічна манера.
Маючи якісь теоретичні дані, обов'язково це має пройти через пальці
Вчителі, які спілкувалися з нами, належать до різних поколінь, але усі вони професіонали з великої літери, патріоти, які люблять свою державу і розуміють, що сьогоднішнє виховання – це завтрашня якість нашого суспільства.
Вчиш, а тоді розумієш, чого не займався, така була можливість. От.
Своєрідним показником роботи навчального мистецького закладу є участь і перемоги вихованців у творчих конкурсах різного рівня. Саме про це ми розмовляли з керівником та викладачами школи.
Перший конкурс був в грудні місяці у місті Рівне, «Бурштинові нотки», всеукраїнські, де учениця першого класу вперше стала дипломантом конкурсу, учениця Желязко Софія, це клас викладача Зінов'євої Оксани Андріївни. В вересні місяці проходив конкурс «Нові імена України», обласний тур, де наші учні також прийняли участь. І Ларчикова Настя, це клас цього ж викладача Зінов'євої, стала лауреатом другої премії. Максим Борінов, це мій учень, став лауреатом третьої премії. Але самим таким визначним був це проходив обласний конкурс юних піаністів у місті Хмельницькому. Взагалі наша школа в області має такий вагомий, взяла вагомий внесок, тому що дійсно дуже хороші результати. Але можна сказати, такою гарною крапкою було завершення, це був перший концерт.
Людмила Олексіївна Деркач працює у музичній школі з часу її заснування. Величезний життєвий і педагогічний досвід вона з любов'ю передає своїм учням і молодим колегам. До нової генерації педагогів належить Олександр Гурєєв. У його творчому підпорядкуванні три колективи хорового співу.
коштами. І якщо не батьки, це, звичайно, поїздка у нас не вдалася, так як спонсором
Енергія позитиву, терпіння і бажання передати своє вміння – це головні риси вчителя.
відділа козаки. На нашому відділі, так як я вже сказав, працює три колективи, три успішних колективи. Ми постійно працюємо над програмою, вдосконалюємося, беремо участь в конкурсах.
Ось і що дуже радує і тішить душу, те, що всі ці конкурси у нас є результативні. Це дуже тішить душу і радує. От буквально нещодавно у нас відбувся конкурс обласний, присвячений двохсотріччю нагоди народження Тараса Григоровича Шевченка, на якому виставляли ці всі три колективи. Ці три колективи е, зайняли призові місця. Зокрема, старший хор кантабиле зразковий зайняв перше місце, хор молодших класів третє місце і вокальний ансамбль хлопців у нас зайняв теж перше місце. Е, взимку ми їздили на всеукраїнський конкурс місто Рівне «Бурштинові нотки», який проходив вже вчетверте. Там ми виставляли теж два колектива. Ось вокальний ансамбль хлопців став дипломантом цього конкурсу, а хор молодших класів зайняв також перше місце.
Наталя Геннадіївна Горбова виховала десятки здібних і закоханих в музику дітей.
Есть очень хорошие дети, но
І сьогодні вона продовжує свою необхідну і цікаву працю.
конкурсов, сразу скажу, могло бы быть больше. Много интересных таких проектов отменили. Какие достижения в этом году по конкурсам? Ну, во-первых, в Киеве мы еще успели до вот этих всех событий э, принять участие в конкурсе такого академического направления. Конкурс назывался «Академ-концерт две тысячи тринадцать». И получили очень хорошие результаты. София Янович в младшей группе первое место, вот ее диплом. И Анжелика Самойлова в средней группе э, тоже первое место. Номинация «Академический вокал». Меня тоже наградили. Наш концертмейстер Татьяна Константиновна э, Венгровская тоже была награждена дипломами.
Дитяча опера – це завжди незвично, особливо під керуванням досвідченого і відданого дітям вчителя.
Коллектив, вот наш, детская опера, дитячая опера, ну, как бы это все нас сплачивает и так, на таком хорошем уровне. И я надеюсь, что и исполнение наше произвело впечатление. Ну, в общем-то,
Наталя Геннадіївна поділилася своїми міркуваннями про роль класичної музики у вихованні.
так детки классику воспринимают, ну, э, казалось бы, такое пугающее слово классика. Но в то же самое время вот эти все мелодии классические, они очень так хорошо ложатся на голос, на слух, развивают детей. Вы знаете, мы справляемся.
Можна я підгляну, бо я конкурс біди.
Душа і розум Нетішинської школи мистецтв – це її керівник. Справжній педагог, мудра жінка, улюблена вчителька не одного покоління учнів і беззаперечний авторитет серед батьків Іванна Миколаївна Сиваківська. З перших хвилин спілкування зрозуміло, що ця людина віддається своїй роботі сповна і ставиться до своєї праці так, як до невід'ємної частини свого життя.
Але це оці, чомусь у нас так заведено, що цінять людину тоді, коли вона. Наша місія Працювати, вчити. І слава Богу, що це вдається. Мені приємно, що цей відділ народного співу, який ми відкрили, він у нас прогресує. Діти здають зараз академконцерти, екзамени. Іде якраз така в нас перевідна кампанія в інші класи, в наступні класи. І приємно те, що дуже багато дітей, більша частина діток показують хороші результати. Але знову ж таки, результати хороші у тих дітей, де, де є контроль з боку батьків. Мені би дуже хотілося подякувати тим батькам, які нас підтримують, які підтримують своїх діток. Приємно, що ми бачимо розвиток дитини. Діти, навчаючись у школі, вони вміють слухати себе, вони вміють аналізувати свою гру. Звичайно, це приходить не відразу, це все з часом. І в них розвивається пам'ять. Навіть ті дітки, з якими, напевно, спочатку тяжко, але вони починають інтонувати чистенько. Я думаю, що можна сьогодні любу дитину навчити, якщо батьки підтримують вчителів. Багато в нас досягнень. Я думаю, що ми вже про, про них і говорили, і неодноразово говорили про ці досягнення. Але самим таким нашим великим досягненням це є діти, які навчаються у нас.
Нещодавно Нетішинська школа мистецтв відзначила тридцятиріччя з часу створення. Щиро бажаємо усім педагогам і вихованцям, щоб та любов до музики, до життя і до людини у її величному розумінні завжди осявала дорогу кожного.